Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо знімати наш проєкт «На чистоту», сенс якому показати життя звичайних харків'янин, показати життя нашої школи. І сьогодні наш наступний гість – учитель історії Віктор Маркович. Добрий день.
Добрий день всім присутнім.
Як починалось ваше, ваш ранок двадцять четвертого лютого?
Так, ранок двадцять четвертого лютого мене, мені запам'ятається на все життя, що залишилося. Ці вибухи, це жахіття і голос дружини «Вітю, війна». Я не повірив своїм вухам. До останнього, до останньої години, до останньої хвилини, секунди я не вірив, що це станеться, але, на жаль, це сталося. Ну, а потім, знаєте, як у жахливому сні, ці черги за хлібом, нові вибухи, літаки, що пролітали над нашим будинком, і невідомо, чи скинуть вони свій смертонос, смертоносний вантаж на наші голови. Ну, найбільше, найбільш вразливий момент, жахливий момент в моєму житті в ці дні, двадцять шостого лютого, я пам'ятаю, стояв у довгочезній черзі за хлібом, і тут атака російського літака саме на площі захисників України, це ж поруч з кінним ринком. Це було жахливо, коли люди побігли у різні боки. Я змусив себе сто-, себе стояти і чекати, бо втеча в даному випадку не приносить, е, не, не приносить безпеки.
Нічого.
Так, так. Е, всі інструктажі, ну я ж служив все ж таки в армії, я пам'ятав, що робити в таких випадках, але все це, знаєте, запотьмарилося у мозку. Так що я ще раз повторюю, що це, цей жахливий ранок двадцять четвертого лютого назавжди запам'ятається мені на все життя, що залишилось.
А де ви пробули цей час? Ви від'їжджали чи були у Харкові?
Я зараз розповім, ми живемо з родиною, тобто в одній квартирі з сином і молодшими моїми онуками, це онуці сім років, а Платону, це мій онук, першу річницю він відзначав у бомбосховищі у вісімдесят третій гімназії, в підвалі вісімдесят третьої гімназії. Ви знаєте, коли велике скупчення народу і коли оголосили, що сьогодні йому перша річниця його життя відзначається, ви знаєте, коли люди почали дарувати це, ну, старі жінки, От, е, інваліди навіть були, іноземні студенти перші дні, і всі намагалися от подарувати моєму онуку хто сувенір, хто іграшку, хто якусь відкри-, е, значить, відкритку. Ну, знаєте, я подумав, що дійсно ці люди незламні.
Так.
Їх не зломити. Це був такий зворушливий акт, що навіть в мене, ну, в старої, в старої людини вже, да, дідуся виступили на очах сльози. Але я подумав, що, знаєте, народ не люди, знаєте, не було паніки. Не було паніки. Кожного дня, от протягом з двадцять четвертого лютого по двадцяте березня ми ходили, ну, знаєте, поверталися до своєї квартири, а потім, а потім, а потім за сигналами повітряної тривоги йшли от у це бомбосховище. І враження було таке, що, знаєте, це безкінечне жахіття. Ну, такі враження від перших днів агресії.
А було те, що вас відволікло від цього? Може, щось стало поштовхом того, що ви побачили, що життя продовжується?
Єдине, що мене відволікало, це, знаєте, зв'язок зі школою, це проведення занять. Оговтавшись після цього, знаєте, жаху, кошмару, от, все ж таки, і коли почалися, ми почали проводити навчальний процес, після цих канікул, які були подовжені, здавалися безкінечними. Знов зустрітися з учнями, хоч я їх і не бачив, звичайно, в режимі зум-конференції, але чути їх голоси і викладати їм історичний матеріал, це дійсно була якась віддушина у цьому, у цьому суцільному жахітті.
Жахіття.
Так, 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 так.
Розумію. А як вчителю історії, це нові події, це те, що ви потім будете знову розповідати. Ви вже проходите цей матеріал, наприклад, з, з одинадцятим класом?
Так, звичайно, за новою програмою додається тема. В одинадцятому класі повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, ну, найновітніші події там відзначаються.
Звичайно.
Але цей матеріал я ще не викладав, тому що за навчальним планом це відбудеться наприкінці навчального року, тобто десь в березні, в травні в одинадцятому класі. Але через себе я вже цей матеріал, можна сказати, пропустив.
От. Ну, до тем з дві тисячі чотирнадцятого року, це початок агресії на Донбасі, події на Донбасі, події в Криму. Звичайно, знаєте, я їх теж про себе вже, так би мовити, через себе вже пропустив. Я завжди в навчальному процесі кажу учням, знаєте, історія – це не тільки хронологія, тобто дати, якісь події, коротенький коментар, тобто ваші враження, але й треба відчувати присмак історії. От зараз ми дійсно відчуваємо цей присмак, на жаль, на жаль, на жаль, гіркий, я б сказав, гіркий присмак.
Так, ми її відчуваємо. Так. Так. Ми знаємо, що ви писали свої книги, і у вас дуже багато книжок взагалі. Можливо, ці події, ну, буде дуже гучно сказати, надихнули, але, можливо, у вас появі... з'явились думки написати нову книжку.
Я дійсно автор е, разом в соавторстві з Вадимом Юрійовичем Мітякіним ми написали е, книгу, це е, методичний посібник з історії УСЕ, тобто історія в таблицях, в хронологічних таблицях з коротенькими коментарями.
Угу.
Е, значить, два видання було, ну, закінчилися вони вже давно, я скажу, в дві тисячі десятому році я писав том всесвітньої історії, от, у соавторстві.
Угу.
Історію України писав е, Вадим Юрійович особисто. Ми видали ці книжки, вони розійшлися дуже швидко, мали успіх. Тобто, знаєте, читати не суцільний текст історичний, а в таблицях це легко запам'ятається, особливо для учнів, які складатимуть ЗНО. Щодо книжок, так, в мене величезна бібліотека, і полиці стоять в мене від підлоги до стелі. От.
Дуже велика.
Але під час воєнних дій в коридорі це небезпечно, бо полиці не закріплені, і в разі чого, не дай Боже, звичайно, вони можуть попадати на голову, і тому прийшлося і книжки евакуювати з коридору в інші місця.
І можуть впасти.
Частину, на превеликий жаль, мені прийшлося е, позбавитися їх, скажу так, не скажу, куди їх відніс, ну, здав макулатуру, ну тут зрозуміло, хоча, знаєте, в серці, в душі дуже-дуже-дуже прикре враження від цього.
А, добре. А, а, що зараз а, найстрашніше для вас а, втратити?
Знаєте, війна е, пройшлася по нашій родині. От, е, значить, донька з, зі старшими онуками, а вони вчилися в сімдесят восьмій школі, яку розбомбили. Я бачив це жахіття. От. Вони зараз у Польщі, перебувають у Польщі, закінчили школу, їм видали атестати, і вони вчаться вже в польських вишах. От, е, онуч, онука, е, старша в мене Вероніка, вона навчалася в сорок шостій гімназії, ну долю сорок шостої гімназії ви теж знаєте, так, влучив.
Так, на жаль.
В мене, знаєте, це просто душа переверталася, але, знаєте, це жахіття, але найбільшим жахіттям для мене було, коли я побачив світлини Харкова і відео, от, зруйнований центр міста. І ще, знаєте, серце якби стиснулося, коли я побачив світлини з цвинтаря, де поховані мої рідні.
Нічого, відбудуємо.
В сорока метрах від них, від їх могил, розірвався російський снаряд. Розумієте, люди, які, ну, знаєте, я виховувався на російській культурі, дійсно так. І от бачити, і не те, що бачити, а відчувати оце жахіття, що ворогом стали росіяни, це, знаєте, перегорнуло все моє, мою, всю мою, усю мою свідомість. І найстрашніше, знаєте, для мене зараз найжахливіше те, що з Харковом може статися, не дай но Боже, таке, як, скажімо, з Маріуполем та іншими містами нашої батьківщини, які зазнали оцей, знаєте, присмак, не те, що присмак, а, знаєте, руський мір у всій красі.
Так.
Оце найжахливіше для мене.
Ну, будемо вірити, що Харків завжди буде залишатися Україною.
Будемо вірити так. Так, і слава зе ес у, яке нас боронить.
Звичайно. Тоді як е, змінилось ваше сприйняття світу?
Ну, почнемо з чого, знаєте, е, я повторюю, до двадцять першого березня ми перебували в Харкові, потім вперше поїхав син з дружиною та онуками. От, е, слава тобі, Господи, велика подяка волонтерам, велика подяка волонтерам, бо завдяки їм, ну, по-перше, по-перше, тут в Харкові, знаєте, коли під'їжджає авто, і людина от, значить, хліб роздає, не за гроші, от те, що він сам випік, свою випічку, він роздає людям. Ну, Хліб цей розбирали, як кажуть, прямо з колес. От.
Так, знаю, що це.
Це, це по-перше. По-друге, той, той волонтер, який відвозив вантажі е, на Західну Україну, от, і привозив, значить, він відвозив людей туди, навпаки, я переплутав, і привозив вантажі, те, що треба тут було на прифронтовій смузі.
Угу. Так.
От. І він двадцять першого березня нас з дружиною теж повіз вслід, услід за сином у місто Чернівці, де синові вдалося, значить, відкрився філіал нашого ха пе і, Харківського політехнічного інституту, він влаштувався там, і ми оселилися в гуртожитку.
Угу. Угу.
От. Знаєте, ставлення людей до цього часу, я вважав, знаєте, за старовинними такими поняттями, ми східняки, вони западенці, а тут біда нас об'єднала. Тобто я не відчував, від, так, відчував розбіжностей в поглядах моїх, скажімо, студентами, волонтерами, людьми, якими я спілкувався на Буковині, з нашими.
Того, що так.
Я зрозумів, що ми дійсно один народ, одна нація. Нехай ми різних етносів, росіяни, українці, росіяни, там, білоруси і так далі. Ми громадяни України, ми стали дійсно політичною нацією.
Незалежно.
Путін, Путін домігся того, що, знаєте, всі розбіжності, які були до цього, да, вони нас об'єднали у зв'язку з цією агресією. Отак.
Дякуємо дуже за, за це відео, за це інтерв'ю.
Дякую вам, що вислухали.